Митець і його творіння, точніше її. Молі було сумно, і вона вирішила зайнятися рукоділлям. Це картонна коробочка і ленточка.
Стрічка.
Стрічка, так. Molya і сама зробила дірку в картонці і протягнула крізь неї стрічку. Такий собі арт-об'єкт. Molya, що ти хотіла сказати цим світові? Що киця не тигидикана.
Да, не тигидикана.
Котеняка.
<laughs>
<laughs>
Molya, будеш продовжувати свій шедевр? Куда? Ладно, не буду витягувати ниточку, ти її так старанно затягувала.
Так уже, ну майже.
Ну да. Та вона потім би сама його витащила. Або затащила назад. Може, вона тут силуету оце збиралася? Диви, як вона. Хазяйка митець, треба і кішці <laughs> відповідати.
Ну, куди ж без цього? Звичайно. Сидить. Задоволено.